Усім привіт, мої глядачі! Ви на каналі Пошкоджений Титан Спікермен ЗСУ. Сьогодні ми знаходимося в Буковелі, в Карпатах на підйомнику. Оператор. Це доволі висока, висока точка Карпат, та звідси бачимо гору Говерлу, яка знаходиться позади нас. Ми зараз знаходимося за горою Говерла, вона ззаді нас. Ми зараз на горі, доволі високої горі, на якій знаходиться качель, з якої видно Говерлу. Усім пока. Ви були на каналі Пошкоджений Титан Спікермен ЗСУ. Усім пока.